У Росії гудуть про відставку Лаврова. У CNN розкрили деталі конфлікту з Путіним. Сергій Лавров є одним із найдавніших соратників Путіна і символом конфронтаційної дипломатії Росії. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Відсутність голови російського міністерства закордонних справ Сергія Лаврова на останньому засіданні Ради безпеки Росії спричинила справжній інформаційний вибух у Москві. Хвиля чуток і припущень в мережі виявилися настільки масштабними, що Кремль був змушений публічно реагувати. Прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков поспішив заспокоїти і запевнити журналістів, що Лавров, звичайно, продовжує обіймати посаду міністра закордонних справ і назвав усі заяви про його можливу відставку неправдивими. Поштовхом для спекуляцій стала неочікувана відсутність головного дипломата Росії на Раді безпеки, що відбулася у середу. Під час засідання Путін обговорював питання, пов'язані з потенційним відновленням ядерних випробувань. Лавров виявився єдиним постійним учасником Ради, який проігнорував зустріч. Російські пропагандистські ресурси пояснили це тим, що він був відсутній за домовленістю, але це не зробило ситуацію кращою, а лише підсилило підозри. Інтригу додав і той факт, що Лавров не очолить делегацію Росії на саміті G20 у Йоганнесбурзі. Замість нього Путін доручив представляти країну своєму радникові, заступнику керівника адміністрації президента Максиму Орешкіну. Політичні оглядачі одразу припустили, що між Лавровим і Кремлем виникли напруженість та розбіжності, особливо після невдалої спроби організувати зустріч Путіна з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом у Будапешті. Лавров нібито відгравав ключову роль у цих переговорах, але після його контактів із держсекретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо ініціатива була фактично заморожена. Попри все, офіційна Москва наполягає, що ситуація не виходить за межі норми. Речниця Міністерства закордонних справ Марія Захарова підтвердила, що Лавров дійсно не був присутній на цьому засіданні. Проте вона одразу заспокоїла свою громадськість словами, що таке трапляється. Сергій Лавров, який очолює російське зовнішньополітичне відомство з 2004-го лишається одним із найдавніших соратників Путіна. Його ім'я асоціюється з агресивною конфронтаційною дипломатією від війни в Грузії у восьмому році до повномасштабного вторгнення в Україну у 22-му.